Що вам давалося найважче?
Пошук загиблого немовляти.
Чи отримують рятувальники психологічну якусь допомогу?
Я разом з родиною відвідую богослужіння.
Рятувальник – це як діагноз, <laughs> можна так назвати.
Так.
Повторні виходи! Погнали, виносим! Машину!
дванадцятого березня ворог вже не вперше завдав удару в цьому районі, а саме подвійний удар, внаслідок якого був пошкоджений, зокрема, готель позаду нас. Наскільки нам відомо, внаслідок другого удару був пошкоджений ваш автомобіль. Розкажіть про це, як це відбулося і взагалі хронологію подій того дня.
Сергій Нижник – капітан служби цивільного захисту, начальник караулу чотирнадцятої частини третього пожежно-рятувального загону. На посаді з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Брав участь у ліквідації наслідків ворожих влучань, зокрема, житлові будинки в Тернівському, Саксаганському та Центрально-міському районах, адміністративні будівлі, готелі «Дружба», «Аврора», «Центральний». Виконував роботи з гасіння пожеж, розбору завалів, деблокування постраждалих. На окремих виїздах очолював оперативні дільниці безпосередньо на місці події.
Так, дійсно, зранку дванадцятого березня ми отримали виклик на ліквідацію наслідків ракетного удару біля готелю. По прибуттю на місце події рятувальники одразу приступили до виконання своїх службових обов'язків, а саме пошуку потерпілих та ліквідації пожежі, спричиненої уламками ракет.
Повторні виходи! Да, зайка, я живой. Да. Машину разбила, правда.
Слава Богу, весь особовий склад встиг добігти до укриття, тому з люд-, з наших співробітників ніхто не постраждав, а от техніці пощастило менше.
Прямо туда.
Який виклик за період повномасштабного вторгнення вам запам'ятався найбільше?
Мені запам'ятався, напевно, найперший мій такий серйозний виїзд – це на ліквідацію наслідків удару, який призвів до часткового руйнування трьохповерхового житлового будинку в Тернівському районі, де загинула сім'я з грудним немовлям. Напевно, цей виклик мені запам'ятався найбільше.
Під час роботи на цьому місці, що вам давалося найважче?
Пошук загиблого немовляти, який зайняв найбільш тривалий час і викликав найбільш такі трагічні емоції, наприклад, напевно, у всіх працюючих на місці.
Аккуратно.
Як ви підтримуєте моральний дух своєї команди після важких викликів?
Ну, найкраще, напевно, підтримує моральний дух команди – це почуття виконаного обов'язку після важких подій. А вже потім можна, наприклад, випити чашечку гарячого чаю або кави.
Що особисто вам допомагає справлятися з, з тим стресом, який ви отримуєте на роботі?
Особисто мені, як віруючому православному християнину, напевно, найкраще допомагає впоратися зі стресом віра в Бога. В свій позаслужбовий час я разом з родиною відвідую богослужіння. Також це допомагає мені зберігати спокій в надзвичайних ситуаціях, а також відчувати себе добре в морально-психологічному аспекті.
Що вас мотивує продовжувати цю роботу, незважаючи на всі ризики?
Напевно, розуміння того, що всі ми зараз переживаємо складні часи, і те, що кожен повинен знаходитися на своєму місці і виконувати покладені на нього суспільством обов'язки.
Які найнебезпечніші і найскладніші завдання для рятувальника на місці влучання, під час роботи на місці влучання?
Ну, напевно, найскладнішим та найнебезпечнішим завданням, яке виконують рятувальники на місці ліквідації наслідків обстрілу, але в той же час і найголовнішим, це є деблокування постраждалих з-під завалів, ну, пошук та рятування людей, зокрема.
З якими складнощами ви зустрічаєтесь під час цього?
З загрозою, в першу чергу, власному життю від, наприклад, загрози обвалу зруйнованих конструкцій, нависання конструкцій над місцем розбору завалів.
Скільки важить ваша екіпіровка? Як ви взагалі, я, ну, я думаю, що це не мала вага. Як ви тримаєте себе у формі і скільки важить ця екіпіровка?
Ну, наш, скажімо, оперативний одяг та спорядження важить близько десяти кілограмів, якщо не враховувати бронезахист та засоби індивідуального захисту органів дихання та зору. А якщо ж, наприклад, роботи на місці події передбачають загрозу повторного удару та роботи виконання робіт в непридатному для дихання середовищі, то вага повного екіпірування рятувальника може досягати тридцяти кілограмів. У формі ми себе тримаємо завдяки регулярним фізичним навантаженням під час несення служби, а також в позаслужбовий час для себе також займаємось спортом.
На місцях прильоту ви рятуєте не тільки людей, а й тварин, і таких випадків дуже багато. Який випадок запам'ятався вам найбільше?
Ну, беззаперечно, під час роботи на місці події найголовнішим є порятунок саме людського життя, але так бувають такі ситуації, коли рятувальникам доводиться діставати з-під завалів не лише людей, але й тварин і навіть птахів. Ну, наприклад, мені запам'ятався, запам'яталася ситуація, коли під час ліквідації наслідків ракетного удару на одному з готелів нашого міста мої колеги дістали з-під завалів одного загиблого та одного пораненого голуба.
Тобто в пріоритеті для рятувальника будь-яке життя. Зрозуміло, що на першому місці людське, але можемо вважати, що будь-яке життя, будь-яке живе створіння з нашими рятувальниками має шанс на життя.
Так, беззаперечно, ну, але...
Ми знаємо, що деякі з ваших робітників навіть у свій вільний від роботи час допомагають на прильотах. Що їх на це спонукає? І взагалі розкажіть, як це відбувається? Хто вони такі, якщо не можна про них казати, і що вони роблять?
Ну так, між основними добовими чергуваннями наші співробітники у разі необхідності перебувають також в резервні караули, отримують бронезахист та виїжджають на допомогу колегам на місце події. Ну, вони також надають при необхідності невідкладну допомогу потерпілим, допомагають діставати їх з-під завалів.
Що їх на це спонукає? Як вони це пояснюють, таке бажання? Ну, тобто можна було б, да, відпочивати, наприклад, там у свій вихідний, але вони все одно виконують ту роботу, до якої звикли.
Ну, це насамперед свідома громадська позиція і жага допомагати людям.
Тобто це рятувальник, це як діагноз, <laughs> можна так назвати.
Так.
Що для вас є найбільшою нагородою у, у роботі рятувальником?
Ну, для мене найбільшою нагородою в моїй роботі є порятунок людського життя та вдячність в очах рідних та близьких людей, яких ми рятуємо.
Під час зйомки розпочалась повітряна тривога через КАБ на межі Дніпропетровщини з Донеччиною. Ми продовжили запис, оскільки загрози для Кривого Рогу не було. Про всі потенційні удари свої попереджають у Telegram-каналі. Посилання шукайте в описі до відео.
Як ваші рідні та близькі ставляться до вашої роботи?
Ну, мої рідні та близькі ставляться до моєї роботи з повагою. Безперечно, є моменти, коли вони переживають, але я Завжди стараюся, коли випадає нагода, перетелефонувати, сказати, що зі мною все добре, щоб було менше переживань.
Чи є у вас якісь традиції або ритуали у команді перед виїздом на завдання?
Під час виїзду на оперативне завдання час, як правило, йде на секунди, тому ритуали та традиції в цей момент відходять на задній план.
Можливо, є якісь, знаєте, як так кажуть, забобони, в які ви, наприклад, ви вірите, в які ви вірите? Наприклад, чогось не робити, або чогось робити, або, ви знаєте, наприклад, ми не кажемо, коли ми кажемо е, щось дуже спокійно у місті, і все. Одразу ми знаємо, що цю фразу ми більше не кажемо. Тому що тільки ми кажемо цю фразу, одразу щось е, трапляється у місті. Тому ми у своїй команді, е, з, з, можна сказати, е, заборонили казати цю фразу. Чи є у вас якісь такі події?
Так, у нас також бувають в професії такі повір'я, наприклад, що не можна прощатися, там, якщо ми зустрічаємось зі своїми колегами на, з інших підрозділів на якихось пожежах або ліквідації інших надзвичайних подій, то дехто вірить в те, що якщо попрощатись після ліквідації, то обов'язково знову зустрінешся протягом зміни на ліквідації іншої надзвичайної події.
Що для вас означає бути рятувальником у цих складних зараз сучасних умовах?
Для мене бути рятувальником сьогодні – це нести надію на порятунок людям навіть в самих складних ситуаціях і також нагадувати про те, що найдорожчим скарбом на землі є саме людське життя.
Які у вас є побажання або застереження для українців, які залишаються постійно під загрозою ракетних ударів?
Для українців, які перебувають під загрозою ударів, ну, а також для всіх нас, напевно, у мене є побажання скорішого завершення цієї війни, а також хотів би наголосити на тому, щоб ніхто не нехтував повітряними тривогами і коли ви чуєте звук сирени, обов'язково проходити в найближче укриття, це може врятувати життя вам та вашим близьким.
Слава Україні!
Слава Богу!